Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Провінційний Черняхів традиційно звучить на першій ноті. Відбіркові тури цього містечка збирають повний зал будинку культури, де і фінал конкурсу без представників Черняхова не обходиться.
Нагойдалися, нагулялися, полетіли, знялися й полинули, тільки пір'я на спогад покинули.
Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке, я для тебя останусь светом.
У 2009-му однією з 7 переможців першої ноти стала Світлана Новицька, яку першою творча група проєкту і зустріла, щойно припаркувавшись біля будинку культури.
Дуже раді ми вашій першій ноті. У нас вже, ви знаєте, як традиція, вже як новорічні свята, оце великодні свята, Пасха, так у нас перша нота. Кожен рік, і ми думаємо, що і надалі.
Доброю традицією є і велика кількість конкурсантів та чимала група підтримки, що збирається на відбірковий тур першої ноти.
Отже, за цими дверима очікують наші конкурсанти. Я зовсім не знаю, скільки їх, які вони і що буде сьогодні у Чернігові. Втім, за мить ми це дізнаємось.
Здравствуйте! Привіт!
Ну що, йдемо знайомитись.
Мама, привіт! Привіт всім! О, як вас багато!
Ваня, привіт!
Вас вітає перша нота! Ти вболівати прийшов?
Прийшов, да.
Да, дивіться, прийшов. Як називається наш конкурс?
А поки кожен облюбовує для себе місце у глядацькому залі, ми спілкуємось із переможецею минулорічного проєкту Світланою Новицькою.
Перша нота дала мені більше впевненості в собі. Це була перша сходинка в моєму житті. Це в моєму житті був просто шикарний конкурс. Якби те, що я хотіла, те я зробила. Тобто перша нота дала більше мені якогось натхнення, більше прагнення до праці, до співу, щоб я могла стати зіркою в майбутньому. Хотілося б, щоб сьогодні ви всі гарно себе показали. Саме головне, щоб ви не хвилювалися, щоб все було у вас добре, адже якщо ви приймете участь в цьому конкурсі, це вже буде для вас перемога.
Hope line which you kind, and I hope you Have on you treat and wishing you joy and happiness. But above this, I wishing you love. And I will always love you. Will always love you. I will always love you.
Світлана поставила високу планку, і досягти її вдасться не всім. Але це й не головне. Планка у кожного в конкурсі «Перша нота» своя. Хтось уже претендує на перемогу, а для інших важливо вперше вийти на сцену і, впоравшись із хвилюванням, спробувати показати свій талант.
Я приехала на Pershanota с поселка Иршанс. Ну, смотрела в интернете кадры из этого конкурса, там видео, некоторые песни слушала. Сегодня мой первый конкурс, так волнуюсь.
Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу я крылом в окно тебе. Я вернусь, чтобы повториться, повториться еще раз, хоть на миг твоей судьбе.
Здравствуйте, дівчатка! Прийшли співати до нас? Що знаєте про першу ноту? Розповідайте.
Що тут можна співати різні пісні і виграти першу ноту.
Так, а ти що знаєш?
Що все перший твій голос почують.
Хвилюєшся дуже?
Да.
Ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ви збираєтесь стати співачками чи ні?
Дуже хочу стати співачкою.
Як думаєш, що для цього треба?
Ну, дуже багато треба. Мені наснились білі роси, птахи співучі в небеса, зеленої трави покоси, волошки синіх у жита. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, Падом промайне.
Дуже багато зусиль треба прикласти, щоб стати співачкою.
Я думаю, потрібно бути артистичною, мати талант великий, щоб співати, і потрібно рухатися на сцені.
От ким ти хочеш стати в житті?
Я ще не подумала.
А ну-ка.
Співачкою.
А чому?
Я хочу просто, ну, як вам сказати, по телевізору показувати, щоб мене показували по всіх каналах.
Я вже обрала свою професію перекладач і адвокат.
А співаєш просто так для задоволення?
Ну, у мене є своя рок-група Rock ICQ, і тому я потрібно розвивати свій голос, щоб дикція була гарна.
А що ж ви граєте, яку музику?
Ми граємо рок, тому що, знаєте, багато попси, вибачаю за таке слово, зараз на естраді, хочеться щось таке нове ввести.
What about killing fields? Is there a time? What about all the dreams that you said was your and mine? Did you ever stop notice all the children dead from war? Did you ever stop notice crying over sweeping share?
Ким ти хочеш стати? З чим пов'язуєш своє майбутнє?
Я хотіла б стати співачкою. Я хочу пов'язати з цим своє життя, стати зіркою України, тому що я її дуже поважаю і люблю.
Малюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Ла-ру-ле-ла-лі-лав, лі-лав, солодка любов моя, ла-ру-ле-ла, лі-лав.
Я з самого дитинства люблю співати і постійно на конкурсах завжди співаю.
А що для тебе найголовніше – перемагати чи просто виходити на сцену?
Ні, мені подобається і перемагати, і дарувати людям радість.
Ти дуже хвилюєшся, коли ти на сцені, чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
А як так?
Ну, просто собі кажу, я переможу і мене страх не подолає.
Моя Україна для мене єдина, людей працьовитих і радості край. Ми в щасті і в горі, назавжди родина, моя Україно, цвіти розквітай.
Я прийшла вболівати за своїх дітей, у мене їх дуже багато в студії вокальній.
А зокрема, ще за свого собственного сина.
Ви вже бачили першу ноту до цього?
Бачила, я в минулому році моя одна дівчинка вийшла в фінал. Я була на фіналі, шоу грандіозне, дуже гарне, організовано на вищому рівні. Взагалі ці форуми, я вважаю, потрібні для дітей, допоможе їм знайти свою стежину в житті, допоможе їм зорієнтуватися в життєвих ситуаціях різних. Ну і спробувати себе, свої сили, подивитися на інших діток, показати себе.
Ну, спасибі за добру оцінку нашої роботи. Порадьте як музичний керівник тим дітям, які ще тільки збираються піднятися на сцену першої ноти, можливо, вперше. На що їм звертати увагу, які робити акценти?
Перш за все, нічого не боятися, дивитися прямо складнощам і труднощам в обличчя, ніколи не схиляти голівку перед поразкою.